Готуємо, друзі, торт рибки без випічки. Швидко та смачно. Давайте ж подивимося, який наш тортик в розрізі. Є крем, також бананчики та печиво. Якщо зацікавила, готуємо разом. Нам буде потрібно печиво рибки, сметана, згущене молоко варене або сире, як вам більше подобається, та банани. Давайте почнемо. В першу чергу, друзі, в більшу посудину вилиємо згущене молоко. Слідом за згущеним молоком викладаємо сметанку. Тепер нам потрібно це все перемішати до однорідної маси. Можете перемішувати ложечкою, так як я, можете скористатися міксером. За одну хвилинку наша заправка для тортика готова. Нам потрібно почистити банан. Нарізаємо його на невеликі шматки. В змішану сметанку та згущене молоко висипаємо наше печиво. Трішки, друзі, залишаємо для декору. За допомогою ложки все гарненько перемішуємо. Викладаємо сюди нарізаний банан. У нас було дві штучки. Гарненько нам потрібно все перемішати. Форму, в яку будемо викладати наш тортик, нашу начинку, та дно я застеляю харчовою плівкою. Викладаємо до кінця наше печиво. Розподілили. Тепер зверху накриємо харчовою плівкою та поставимо в холодильник на 3-4 годинки. Тортик, друзі, в холодильнику, а ми займемося його декором. Я натру на грубшу терку вафельку. Вийняли з холодильника. Відкриваємо харчову плівочку, знімаємо. Верх торта змащуємо сметаною або йогуртом за бажанням, присипаємо натертою вафелькою. Боки, друзі, також трішки присипемо вафелькою. Прикрашаємо наш торт залишками печива. Посипаємо, друзі, кольоровою посипкою та насолоджуємося смачним тортом під назвою «Рибки».